Так проходить тренування тримісячної німецької вівчарки на прізвисько Нікс. Кінологи пошуково-рятувального загону «Антарєс» готують цуценя до участі в рятувальних операціях.
Будемо навчати шукати і рятувати живих людей в техногенному завалі, в природному середовищі і мертві тіла та останки.
Керівниця загону «Антарєс» каже, зараз Нікс займаються послухом. Собаку навчають виконувати базові команди.
Ми опановуємо битову слухняність, щоб собака була комфортною в побуті, щоб вона була комфортною потім в поїздках і щоб на неї можна якось було покластися і прогнозувати її поведінку.
Згодом цуценя почнуть готувати до головного в роботі пошукових собак – позначати місця, де може перебувати людина.
То мінімум рік ця собака буде готуватися ще, а її власниця, за правилами нашого загону, вже виходить в пошукові місії в якості асистента кінолога і напрацьовує там саме досвід.
Інна, власниця Нікс, розповідає, долучилась до кінологічного загону в січні цього року. Жінка навчається разом зі своїм собакою.
Собачка <laughs> быстрее понимает даже, чем хозяйка. Ну, мені не вистачає розкованості, щоб займатися на всі 100. Собачка дуже, дуже гарна, дуже швидко все розуміє і вчиться дуже швидко всьому.
Інна каже, її собака братиме участь в пошуково-рятувальних місіях лише після атестації. Марія Дикресинська, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.